Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Осінь. Осінь – це дощі, хвороби і ось така краса. Тоді, коли сонечко, вони просто неймовірні. Це хризантеми і осіння айстра. Прикраса будь-якого саду. Ну і, звичайно ж, гарбузи. Вони дають таку яскраву нотку, що просто хочеться любуватися ними і любуватися. Як бачите, є вінки на вхідні зони, є просто гарбузики, хто бажає сам зробити, і є дуже багато яскравих кольорів. В Німеччині похолодало вночі плюс п'ять, вдень від дванадцяти до шістнадцяти, дощі, холодно і, як бачите, я ніяк не можу відновити свій голос нормально. Не знаю, звідки ще й додалася алергія, але вона тут теж присутня. Дуже давно хочу придбати саме ось такий колір цикламенів, але вони якісь такі замучені, що рука не піднімається їх брати. Погляньте, ось це, що в мене квітне, які тут цибулини, тугі, великого об'єму, і які ці маленькі, в'ялі, ну просто слон і моська. І розумію, чим довше вони будуть лежати, тим швидше вони будуть пропадати. А ось колхікуми аж жалко стало. Махровий і вже збирається цвісти у пакетику. Але ціна на них достатньо, скажімо, не дуже приємна. Орхідеї дуже багато, ціна більш-менш, але, як бачите, всі знайомі кольори, знайомі сорти, нічого начебто й новенького немає. Ну, ось ця біленька з губою, начебто так я давно не бачила чи не звертала увагу на такі. Ну, в принципі, кому потрібен подарунок, на подарунок можна вибрати. Ми якраз цей день ходили з моєю знайомою вибирати на подарунок орхідею, я допомагала. І зупинилися саме на орхідеях на каскадиках. Вони завжди виглядають ефектно, кольори і розміри вражають. А хто хоче собі чисто так зробити подарунок і замість букету поставити на стіл ось таку орхідею, то чому б і ні? Тим більше по знижці погляньте, які красуні, вони просто набиті. До речі, знайома купила собі саме таку, ми вибрали для неї і таку орхідейку.
Якось я зніму відео про те, чому так багато однакових орхідей в Німеччині, бо це окрема тема. Асортимент не дуже міняється. Ви бачите, що з огляду в огляд я вже не показую. Знайомі всі сорти, знайомі всі кольори. Буда ароматить, поряд з нею ось ця жовтенька симпатяшка. Аромат у неї шикарний, я б з задоволенням взяла б такий собі. Але місця немає. Заносила з вулиці свої квіти, і у мене катастрофа тепер. Не знаю, як їх помістити в одній кімнатці. Звернула увагу на себе цей бігліпчик, достатньо симпатичний такий. Є варіанти, які дійсно притягують погляд. Звичайно, це не супер-пупер там якісь дефіцити, як у нас звикли ганятися, але симпатяшки, вони і є симпатяшками. Це окрема любов. Мінічки-орхідейки. Такі гарнюнькі. І ось погляньте, навіть метелик є. Але на деяких уже жовті листочки, тому що постійно в мокрому, хоча тут і не холодно. Це теплий зал. Цікаві є варіанти. Я ж кажу, можна щось вибрати і для себе. Особливо для настрою. У мене зараз перестали практично квітнути. Тепер проблема в тому, що в кімнаті холодно, і те, що я раділа, що вдалося зупинити хвороби, вони повернулися. Мені навіть не хочеться показувати і розказувати, як за три дня розсипається орхідея. І на прощання хотіла вам показати ще глоксині. Глоксині я дуже люблю, мала величезну колекцію. Любов моя – це махрові глоксині. Було дуже багато, я займалася опиленням, експериментувала. І саме ось так я зняла для одного відео, якому хочу звернути увагу на вирощування глоксині, щоб вони були саме ось такими гарними. Ну і вийшло, що я зняла неправильно трішки, але для того відео це буде саме те. Кому буде цікаво, хто любить глоксині, кому цікаво щось нове взнати, можете тут написати питання, щоб я вам розповіла про глоксині, що саме цікаве.
Підписуйтеся, кому цікаві мої відео, ви хочете знати щось новеньке. Я завжди рада новим глядачам і з задоволенням завжди відповідаю на всі питання. А я буду з вами прощатися. До зустрічі в новому відео і миру всім нам!